Тут російські військові проживали 7 місяців. Вони лікувалися тут, і це кров їхніх військових. На пам'ять Машеньки від Сережі 5 років. Навіть Зеленського? Ух ти! У мене така була булава у мене в кабінеті, і тими шипами я знаю, що теж людям вони по ногам били. Хлопці, як то кажуть, і плакали. Це приміщення Архангельського професійного аграрного ліцею. Тут російські військові 15 березня захопили нашу територію. Заїхали сюди і вони тут проживали до 7 місяців. 7 місяців вони тут проживали, спостережний пункт зробили, проживали у укритті. Тут підвальне укриття дуже добре у нас облаштоване. І вони тут собі зробили укриття і проживали тут на території нашого навчального закладу. Туалети зробили на другому, на третьому поверсі, харчувалися, а четвертий, п'ятий поверх у них були як спостережні пункти. І звідти вони, снайпери, працювали по нашим позиціям, по позиціям української армії. Я бачу, як вони виносили через вікна, подавали, виносили обігрівачі, комп'ютери, мультимедійки. І я бачив особисто, як вони грузили у тентований Урал це все. Ми трошки поприбирали, бо тут було дуже, дуже не прибрано було. Заходьте. У підвальному приміщенні вони у нас проживали. Підвальне приміщення у нас доволі таки надійне для них, для проживання їхнього. Отут вони облаштували, бачите, поставили стула, позаносили із навчальних кабінетів, положили матраци. Тут у них, мабуть, якийсь сидів або начальник, або хто він там такий щось там писав, розписував. Вон, бачите, із РПГ якісь
Залишки від снарядів.
залишки. Бачите, вони навіть читали, Тендаля читали. А може просто лежало тут у них. Тут вони теж, бачите, тут спали.
Президент Зеленський.
Це вони приклеїли?
Навіть Зеленського? Ух ти! Я цього не бачив. Я цього не бачив. Ну це щось або хотіли щось там, не знаю. Щось вони хотіли поглузувати. А от бачите, це ж газ, це ж вони тут, це свідчить про те, що вони тут дуже довго проживали. Бачите, це тільки ті, що є. Знизу ще є тут і так далі. Це вони тут Да.
Це ж балони, щоб їжу гріти, так?
Це вони тут їжу готували. От бачите, все. Це вони, мабуть, в поспіхах ви приступайте, бо все може бути. У них тут провода вони поробили, були світло вони для себе зробили. Дивіться обережно, тут не вдарьтеся головою, бо тут низько дуже. Це воздуховоди. Ну, туди я не буду вам показувати, хочете подивитися, але там більше всього, що вони свої потреби так само все справляли. Нам туди небезпечно. Угольок, Кайопа високо, ICDC, Кривбас, Високопольє. Ну, коли, до речі, вони казали, коли вони зайшли, наших місцевих жителів запитували, а Кривий Ріг далеко? Кажуть, та ні, не дуже далеко, ну наші так глузували люди деякі. А великий, кажуть, та трошки більше за Велику Олександрівку, та ми завтра його візьмемо. І просто люди були наскільки далекі від цього всього, що я не знаю. Вони думали, що вони Кривий Ріг візьмуть за один день. Один-два дні вони кажуть, та ми його візьмемо без проблем. Ну, слава Богу, що наші дали їм гідну відсіч і вони пішли туди за руським кораблем.
У них був час на творчість, як бачимо.
Чедіптур, Іїнь, Борхангельськ, Дурген, Чанза, Корем. Ну, це якісь, більше всього, що, от бачите, тут даже Минда, Мин, Чедар. Якісь, мабуть, чечени жили, я так думаю. На пам'ять Машеньки від Сережі, 5 років.
Це російські військові залишили.
Може бути, ДНР тут теж були. А це вони, я не знаю, чи дні рахували, бачите, вони, які їм залишилося жити, чи я не знаю.
Це як в тюрмі.
Ось вони облаштували, були вікна, вони позагоражували такими ящиками із землею і мішками із землею. Далі на другий поверх. От вони, бачите, зробили були якусь тут мішень, щось вони тут, що вони тут, дротики кидали, чи що вони тут робили. От якийсь був Ф, Б, Н, П, бачите, от вони писали, хтось там більше, хтось менше попав.
Таблички.
І оця цифра 200, я думаю, що це вони повинні всі бути 200.
Це кров, мабуть, вони лікувалися тут. І це кров їхніх військових. Ви бачите, тут це вона, наскільки вона розмита, щось вони тут, мабуть, або лікувалися, або приїздили сюди їх лікувати. От тут у них, я так думаю, що був медичний якийсь, ну, як об'єкт для зберігання медикаментів. Тому що тут, от є, бачите, ось це цефтріаксон, якісь ліки. І отут ось шкафи. Я так думаю, що це більше всього, що з нашої амбулаторії, яка знаходиться через дорогу, оце шкафи, оце медичні, нова амбулаторія, яка ще не дня не була у застосуванні, і вони її розкорочили, і оце нам таке зробили, ви бачите. І вони 15 числа зайшли, і 16 числа вони наших людей, місцевих жителів, по одному визивали, так сказати, і тут зробили катівню. На другому поверсі навчального нашого закладу вони катували людей. Яким чином катували? Вони допитували, хто був в територіальній обороні, скільки було військових, хто співпрацював, хто не співпрацював і таке інше. В оцьому тут у нас була котельня колись. Котельня була така невелика, ну не котельня, як топочна, тут котел стояв. І тут ще я знаю одного із наших жителів, молодих хлопців, те, що я вам казав, викруткою у коліно штрикали і допитували його. Оце у цьому приміщенні я знаю, що його утримували. Тут котел був ще теплий, вони тут сиділи і його катували таким чином, схиляли до співпраці з ними. У мене така була булава у мене в кабінеті, дерев'яна була, але гострі такі були шипи. І тими шипами я знаю, що теж людям вони по ногам били. І ще знаю, що випадок був, коли вони направляли на коліно пістолет, а потім відводили в сторону, так в останню мить. Питали, питали, хто, де, де отой, де військові. Вони думали, що вони тут і так далі. І вони схиляли до співпраці і хотіли в коліно вистрілити. І коли вони нажимали на гачок і в той час відводили, дякувати Богу, коліно залишилось ціле, але люди, ви розумієте, у шоці були і плакали, дорослі хлопці, як то кажуть, і плакали всі, тому що це війна і ніхто до цього не готувався. Допитували людей, то і гроші вимагали, ну різне. Хто був мисливець, щоб зброю забирати, бо вони всіх дуже боялися. Вони всіх боялися, кого вони приїздили додому, двома, трьома БТРами до людей приїздили, забирали зброю мисливську.
Оце в нас кабінет інформатики. І ось бачите, тут такі залізні двері. Вони їх виламали. Ось ви бачите, вони виламали їх. І коли вони зайшли сюди, на жаль, бачите, що з цього кабінету сталося. Отам була підсобка і знаходилися там ноутбуки у викладача інформатики. І я коли побачив свого будинку, коли тут ці жалюзі були, вже ходили, коли вони вже зачиняли від того, щоб їх не бачили жалюзі, і я звідти навіть побачив, що вони почали носити і через перший поверх подавати. А отам у нас вони були виставили, всі їхні були машини, оце навколо цієї спортивної площадки. Вони всі автомобілі свої поставили, ті БТРи і Урали всі тентовані, і бензовози отам вони окремо поставили. Оце вони були окупували цю територію, це вони тут це таке наробили. Бачите наслідки?
Комп'ютери повиносили?
Ну, комп'ютери вони всі покрали. Йдемо далі. Отут вони теж були написали на плакаті. Плакат залишився, але, на жаль, тільки дуже мало. Архангельської, это мы, вы только у Запада еще взяли. Ну, коротше, бурна фантазія цього народу. Тут вони були зробили, у них тут було, вони харчувалися, напевно. Одні із них, мабуть, тут харчувалися, тому що в них отут була газова плита стояла, і вони тут їсти варили. От подивіться, як вони тут накидали, це просто не люди, це якісь свині. Вони доїли, вибачте, там і спорожнювалися. Да, і це вони написали, дивіться, Тива, Москва. Ну, Тива – це, мабуть, якесь місто в Росії. Не знаю, на жаль, і не хочу знати.
Витек, тебе тут строк до твоего ДМБ сидеть.
Скільки вони тут залишили після себе. Бачите, що зробили з нашим кабінетом. Тут були двері, вхід. Зараз бачите, що робиться. Та вони теж тут зробили свою нужду. Коли працівники убирали, вони кажуть, просто, ну, я не знаю, в розум свій не вкладалося все, що такі кучі, вже такі кучі були завишки, це каже, або вже впиралося, вони пересідали на іншу, або я не знаю. Хоча є в нас і для цього туалети облаштовані. Ну, просто люди так привикли, вони не знають, що це таке туалет, для чого вони треба. Як вони свої потреби робили ящички де інколи.
Тут було заміновано, тут наші військові навіть постраждав один, піднімаючи прапор України. Вони були замінували і йому, ну не знаю, чи відірвало руку, чи дуже пошкодило руку, я знаю, що нашому. І тому прапор замінували, так.
Прапор замінували, так?
Да. Звільнили наш населений пункт за повідомленням президента 2 жовтня 2022 року. Ще декілька чоловік залишалося, тому що, ну, по селищу, тому що їх, мабуть, не повідомили. Або більше всього, що я так думаю, просто кинули. Їхні ж, як вони кажуть, а ми своїх не бросаємо, але їх тут кинуло, декілька було таких груп по 4 чоловіка, тому що місцеві жителі бачили, як вони бігали, не знали куди, що робити, і стріляли вони хаотично. Тобто вони могли стріляти, це було як доказом того, що вони стріляли по населеному пункту, просто заводячи наших жителів в якийсь хаос або в якусь таку, я так думаю, просто щоб тримали в напрузі постійній, щоб вони тут не жили, чи я не знаю, для чого це воно було робилося. Я прийшов сюди 6 жовтня, після того, як звільнили, коли почали допускати сюди. Я вам скажу, коли я подивився на це все, я працюю з 19-го року директором, до цього взагалі я попрацював вже 25 років тут. То половину життя я вже тут попрацював, то в мене сльози на очах накотилися. Тут поки війна.